Добрий день, шановні друзі, любі малята, дорослі діти. Ми зустрілися з вами сьогодні напередодні великого свята нашої держави, Дня Незалежності нашої рідної України. Наша рідна Україна безмежна, вільна, прагне до волі, боронить свої кордони від ворога. Хто до нас з мечем прийде, той від меча і загине. І ми чекаємо на нашу славну перемогу. А сьогодні ми будемо робити майстер-клас до Дня Незалежності. Для цього нам необхіден картон, ось такий, як у мене, голубий, так, блакитний. Символи нашої держави – тризуб, герб наш. Жовті ось такі у мене клаптики паперу, розповім, для чого вони. Це листочки соняха, який теж має кольори нашої державності. Ось голубий колір, блакитний і жовті кольори. І наша калина, червона калина, про яку складають легендарні пісні. Для цього потрібен клей, ось олівець у мене, ножиці різні, розкажу для чого ось такі гостренькі, дротики, щоб нашу калину закріпити на картоні, кольоровий папір і картон різнокольоровий. У мене клаптик паперу блакитного кольору. Я на ньому буду закріпляти спочатку пелюстки нашого соняшника. Це символ нашої держави, соняшник. Потрібен мені клей. Я вирізала ось такі в мене є заготовочки жовтого кольору. Ось такі довільної вони форми. Соняшник буде тільки визирати зверху і знизу нашої поробки. Кінчики соняшника я загорнула ножицями. Ось так. Потягла, і він загорнувся. Ось бачите, які гарненькі у нас листочки соняшника. Квіточка така буде велика. Так, я наклею, намащую клеєм і приклеюю. Зверху, посередині я клею більші пелюсточки, а по краях я буду клеїти менші пелюсточки. Так, ось так по кругу, ніби у нас квіточка соняшника визирає на нашій аплікації. Так, позагортала листочки, так як у природі. Один догори, інший донизу. Ось там наш соняшник заховався, визирає, як сонечко.
Так, нехай підсихає. А зайве я відріжу ножицями, щоб він не виходив за межі нашої аплікації. Ось, подивіться, бачите, яка квіточка вже зверху визирає. Тепер те ж саме я зроблю і знизу. Намащую клеєм пелюсточки. Посередині, як ми домовилися, пелюсточки більшого кольору, розміру, з по краю меншого розміру. Одна на одну накладаю. Ось так вони загорнулися від вітру і колишуться. Так, такий у нас соняшник. Ось так. Так, зайве, що не потрібне, я обріжу. Є. Нехай сохне. Тепер у нас є вирізаний отакий тризубець. Я його спочатку намалювала, ось ручкою чи олівцем, намалювала тризубчик, ось він який, а потім акуратно отакими гостренькими ножицями я його вирізала. Така витинаночка у нас вийшла. Зараз акуратно його намащу клеєм і приклеїмо. Це символ нашої України. Тризуб. Це наш герб. Славний історичний герб, увінчаний у віках. Є. Ось які кольори жовто-блакитні на нашій аплікації. Тепер ми будемо прикрашати аплікацію нашою калиною. Калина готова в нас, з кущика виросла, свіжа, ось бачите, яка червоніє. Для цього нам необхідно отакими дротиками, ось такими, закріпити нашу калину на поробці. А щоб її закріпити, потрібно в поробці гостреньким або шилом, або ножицями зробити дірочку. Щось потрібно підкласти, проколоти. Спочатку намітити, де буде калина, а потім проколоти наш папір отакими гостренькими ножицями. Я прикладаю нашу калину, гіллячку. Так, просовую туди дротика з одного боку, обгинаю калину з іншого боку, знову просовую. Так, і ось так тут з іншого боку дістаю знизу. Дістаю дротика, ось він у нас тут, он який він. І я його тут отак зафіксую, щоб наша гіллячка трималася. Так, є. Тепер зверху розміщую ще одну гіллячку, так, і ще одну.
Вони будуть прикрашати нашу аплікацію. Так, намічу місце, де я хочу зробити отвір, щоб просунути там знову наш дротик. Так, у кого три дротики, можете кожну гіллячку закріпити одним дротиком. Так, ось, протягнула. Так, інший бік загинаю і знову в ту саму дірочку, ніби шиєте голкою. Ось з іншого боку. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ось подивіться, яка жива поробочка, листівочка вітальна. Можна її підписати, кому ви хочете. Можете підписати нашій славній Україні. Вітаємо тебе, наша незалежна Україна, з твоїм величним святом. Ось у нас така вітальна листівочка, така поробка, аплікація із паперу жовто-блакитного і живої калини. Людмила Савчук написала ось такий чудовий вірш. Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя, я кращої в світі країни не знаю. Зі святом вас, дорогі наші користувачі!